Що спільного в всіх оцих бойових частинах ворога? Розказую спочатку, що є що. Це є у нас шахед. Шахед, осколочно, фугасна, запалююча, бойова частина п'ятдесят кілограмів. Оце у нас ланцет і італмас. Але попадаються ще і молнії. Молнія С, молнія С, молнія С, але з отим переходником молнія буває. Но далі оцих дві це гербери. От, оце і це гербера. І це В два У. А тепер ото, з чого починав. Що спільного? Спільного це універсальні оці підривники і універсальні різьби. Тобто будь-який підривник стає на будь-яку бойову частину. Тобто, що це говорить? Ворог намагається уніфікувати своє виробництво. Одні й ті самі різьби, одні й ті самі детонатори. І, в принципі, це рішення правильне, на відміну від інших, як кажуть, виробників, які роблять хто як хоче. Тобто беремо, вивчаємо уважно, вчимося у ворога і робимо висновки.